Привіт, любі дорогі козероги! Це підказки ангелів на травень 2025 року. І так, подивимося три сфери вашого життя. Стосунки, чого приємного очікувати, яка атмосфера панує, яка енергетика пануватиме у вашій парі у травні місяці, яку енергію в собі плекати, що допоможе, яка енергія допоможе вам створювати атмосферу миру, кохання, любові в вашій парі. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, що допомагатиме вам знайти свою половинку, які шанси для вас приготував травень, яка енергія вам допоможе, а яка енергія блокує, запитаємо у Таро, запитаємо у ангелів. Також робота, яка енергія панує в робочому колективі, що допоможе досягти успіху в роботі, що навпаки не робити, чого остерігатися. І також для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси дасть вам травень місяць, чи знайдете ви роботу по душі, і яка енергія вам в цьому допоможе, або яка енергія це блокує, що ще потрібно для того, щоб знайти роботу до вподоби. І також фінансову сферу розглянемо. Що робити, щоб фінанси примножувалися в травні, і чого не робити, щоб не втрачати фінанси в травні місяці. Також витягнемо головну енергію травня місяця, яку енергію плекати в собі в травні, щоб удача, фортуна вам завжди вас супроводжувала і посміхалася вам в травні місяці. І так, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – це стосунки. А я, до речі, хочу попросити вас підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, також переходьте на мій інстаграм-аккаунт, я залишаю посилання тут під цим відео. В інстаграм-аккаунті щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримуєте індивідуальну безкоштовну відповідь від мене. Тож ласкаво прошу. І так, стосунки, яка енергетика пануватиме в травні місяці між вами, між партнерами. Енергія щастя. Тут козероги – це ваша енергетика, королева пентаклів. Будьте цією королевою. Чоловіки, робіть своїх партнерок королев. І все, ті кошти, які ви будете вкладати в травні в своїх жінок, посипати їх своєю щедрістю, вкладатися в своїх жінок, все вернеться вам, чоловіки, сторицею. Відкриваю вам великий секрет.
Сакральний секрет, що коли ви даєте дружині щось маленьке, а все, що ви вкладаєте в жінку, жінка вміє це примножити. Це працює, вірите в це чи не вірите. Можете мені не вірити, але провірте, тому що ви даєте маленьку насінинку жінці, і жінка, жіноче тіло вирощує дитину, людину. Так як матінка земля, ви садите маленьке насіння, земля дає, з нього виростає дерево, соковиті плоди. Так і жінка. Це однозначно все, що ви вкладаєте в свою дружину, це вертається вам, чоловіки, у вас іншого шляху нема. Стати багатим, стати успішним, як вкладати щедро у свою жінку. Тоді буде все рости і примножуватися. Ось такі енергії будуть панувати в травні місяці. Тож, такий от секрет, це сакральний секрет, багато тисячоліть на землі він плекається, і ті народи, такі як євреї, інші народи, знають, чи успішні чоловіки знають це, і вони завжди успішні, вони завжди поливають щедрістю своїх жінок і стають ще, ще успішнішими. Так, тут єдине, що жінкам треба плекати в собі мудрість і також щедрість. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати? Тут романтики буде багато в травні. Травень буде, козороги, для вас дуже-дуже романтичним місяцем. У вас буде багато пропозицій. Це пропозиції романтичні. Так що створюйте романтику у своїх відносинах, в своїй парі. Це буде вас піднімати на вищий рівень і успішності, і радості, і кохання. Для людей, давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Що буде? Тут я сама, я сам, я все можу, я все вмію. Так, що допоможе зустріти? Які енергії допоможуть зустріти? Що в собі зростити? Тут багато незадоволення йде, якісь марні образи, можливо, зацепка за минулі відносини, яка перекриває. Можливо, ви багато часу проводите в спогадах про минулі відносини, і це перекриває вам канал, тому вам не зустрічається людина, ви просто не бачите, вас не зчитують на енергетичному полі. І ще така енергія, як я сама, я все сам, також перекриває вам зустріч, тому що місце як зайняте, ви сам, ви сама, ви сам, і у вас нема місця. Просто енергетично ви не відчуваєте, де ваш партнер має бути у вашому житті. Це дуже велике має значення, що ви настільки так розжилися в своєму просторі, що ви нібито ви десь розумієте, що треба би, було би веселіше, було би правильніше, і це дійсно правильно жити в парі. Для людини, людині потрібна людина. Обов'язково самотність – це не є шлях до щастя. Хоча зараз всі соцмережі стараються нав'язати нам, що полюбіть самі себе, нікому не служіть, нічого не робіть. Ну це брехня, повна брехня. Людині потрібна людина, і людина має жити в парі, тому що так уже розпорядився Бог і Всесвіт, і як би ми це не називали, людина таке парне створіння, і плекати, що от я один, там, чи я одна, я все можу, я все вмію. Це неправильно. Заганяти людину в самотність, це дуже неправильно. І тут ви енергетично можете відчути, от сядьте в себе в оселі і відчуйте енергетично, де є місце для вашого партнера, який має прийти до вас. От даю вам багато таких секретів, видаю. <laughs> Так що дивіться, якщо ви енергетично навіть не чуєте, не розумієте, де би ви тут могли помістити свого партнера, то він тому і не приходить до вас. А робота, давайте дивитися, яка атмосфера панує в робочому колективі у вас. Радість, щастя, буде якесь свято на роботі, будете щось святкувати, буде з ким, буде радісно. І це ще як на роботі, можливо, якась така колаборація, коли втрьох люди збираються, щось планують, щось вирішують, складають якісь угоди, можливо, це якесь ще таке може бути святкування, що ви якісь курси підвищення кваліфікації разом пройшли, і ще більше планів, колаборацій маєте. Так, дивимося далі. Що допоможе? Більше легкості і радості. Буде легко і радісно проходити на роботі, взагалі будуть навіть якісь, може, такі моменти, що ви дійсно щось будете нове впроваджувати в роботу, щось нове, можливо, нова людина в колектив прийде, або ви влиєтеся в чийсь колектив, або ви будете наймати собі працівників. Це така енергія розширення, що щось нове будете робити. Якщо не людина, то ви щось нове. Це може бути як реклама, якісь ще себе показати, тут як ви себе показуєте якось по-новому. Там, можливо, тут ви чомусь ще навчилися, і тут щось нове у вашій роботі однозначно буде. Може, не значне, невелике, але щось нове, навіть якийсь задум про щось, якусь колаборацію, чи якусь ще послугу будете вводити. Так, щось нове, але дуже цікаве буде. Вам буде навіть це дуже так цікаво це робити, тому що це карта таких сюрпризів, радості, чогось нового, і тут щастя в людині. Людина радіє, це все на краще буде.
Так, для людей, які в пошуку роботи, що вам допоможе тут? Які шанси, спочатку запитаємо, які шанси відкриє травень? А тут розвіються хмари, буде якась інформація, якась чіткість, ясність іде, якась інформація про роботу, можливо, від вашого друга, від колегів, від якихось знайомих прийде така інформація, що допоможе. Тут знову таки, тут король, тут рицар, це люди. А можливо, це ваш майбутній бос, людина така весела, з гумором, буде легко з ним працювати, легко вам буде проходити випробовувальний навіть термін. Така складається ситуація дуже доброзичлива, і є всі шанси, що ви знайдете в травні роботу, таку, що вам буде по душі, вам сподобається. Правда, треба буде проявити себе, таку впевненість в собі, нерозгубленість, таку солідність, що ви людина надійна. <clears throat> Так, фінанси. Давайте дивитися третю сферу життя, це фінансову сферу. Що фінанси скажуть, що робити, щоб фінанси примножувалися. Тут принцеса, у нас принцеса монет. Тут дійсно, що ми бачимо, що принцеса щось купила, несе, тобто тут по фінансах будуть витрати, але буде і хороший дохід. Такий буде баланс, але захочеться потратити більше. А якщо вже і витрачати, то витрачати кошти в щось таке, що як покращення інтер'єру, якесь створення добробуту, комфорту. Якщо ви захочете щось змінювати і захочете в це класти, вкладатися, бо тут такі як витрати ми бачимо, то такі корисні, знаєте, мають бути витрати, які надовго. Там якась зміна інтер'єру чи щось таке, або в навчання, в себе гроші вкладати. Ну, таке щось, якийсь новий проект може почати, бо людина тут щось садить. Воно потім буде давати, якщо ви гроші будуть і треба буде ними якось покерувати, вам захочеться в щось вкладати, то вкладайтеся в щось таке, що принесе вам користь в майбутньому. Так, чого не робити, щоб не втрачати кошти? Тут така енергія майбутнього, що дуже далеко в майбутнє ви не дивіться. Дивіться, що приносить гроші вже зараз. Тобто, якщо вам захочеться якоїсь такої далекоглядності, там взяти кредит і вкластися в таке якесь велике масштабне справу, то в травні не варто. Якщо вкладатися, бо тут рицар, і рицар це про невеликі вкладення, тут, зараз, і ви от бачите вже результат, до чогось ідете. І давайте витягнемо ще головну енергію місяця травня, яку енергію в собі плекати, щоби доля вам посміхалася. Дивимося.
А тут енергія боротьби. От не плекати, не боротися, більше довіри, більше легкості до життя. Як досягнути отаку енергію легкості? Розуміти, що життя і гра, ви можете її, вам все рівно треба жити. Чи ви будете всю дорогу плакати, ну, тому що є якийсь певний відрізок часу, от там 100 наших років – це як 1 метр. І нам все рівно його треба пройти. Той метр життя нам треба пройти. Там 30% ми спимо, 40 їмо, ще там 10 років нічого не пам'ятаємо, до 5 років нічого не пам'ятаємо, а поки вчилися, поки що. І ми так відрізаємо, відрізаємо, поки плакали там півжиття, і вже лишилося ще трішки, і вже нам вирішати. Нам лишилось ще 20 сантиметрів, чи 30, комусь 40, і вам вирішувати, чи вам проходити той шлях, плачучи, чи все ж таки розуміти, що життя, чи це ваш шлях, і може його в таких добрих, позитивних енергіях проходити буде набагато легше. Ставайте такими ловцями чогось прекрасного, відловлюйте радість в житті і тримайтеся за ту радість міцно-міцно і даруйте її іншим. Ось такий травень буде для вас, дорогесенькі, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей.